Багато хто з вас питав, які я використовую спеції під час приготування. Хотіла з вами поділитись, де я їх замовляю. Я їх замовляю в Iнстаграмі. Називається сторіночка «Планета спецій». Знаходяться вони в Дніпрі. Дивіться, які в них це ціни. Хмелі сунелі у пластику 35 гривень, всього лиш 35 гривень. Адигейську сіль замовила також 35 гривень. Далі, обов'язково замовляю копчену паприку 50 гривень, дивіться, яка скляна велика баночка. Беру у них також приправу для риби 45 гривень. І 45 гривень приправа для картоплі. Подивіться, які у них вага. Також вони ще виготовляють приправу для глінтвейна, це на новорічні свята. Берете пляшечку, заливаєте винцо, засипаєте приправу, глінтвейн готовий. Вони готують натуральні приправи, сухі маринади, грузинські аджики, соуси за авторськими рецептами бренд-кухаря шеф Артеменка. Тому хочу з вами поділитися своєю знижечкою. Якщо ви вкажете промокод «Богиня пиріжечків», вам буде 10% знижків. Тому, будь ласка, замовляйте, всім рекомендую цю сторіночку. Я її обов'язково закріплю в посиланні.